Я не можу в місті жити. Я не можу. Я, я собі е, на свіжому воздусі, я собі пройдуся по дворі, я собі, а так у чотирьох стінах, що я знаю? Та там сусід сусіда не знає. Що- <laughs> З ким там говорити? Е, Діду, ти би хотів?
Я ні. Ти.
Він каже, що він би мене не лишив. <laughs> Там мене кума, там у мене похресниця, похресник. Там прийдуть, по- по- поговорять, по- запитають, що, що треба, і поможуть. Сад- Садиме бульбу, садиме бурак, морква своя, усе.
То називається симпатюлька.
Все-таки життя в горах – це перевага, перевага чистого повітря, перевага екології, перевага, що ти живеш серед такої краси. Зважаючи на цей непростий час війни, перевага безпековості.